Заключною гонкою п'ятого етапу Кубку світу став жіночий мас-старт. Лідерська група на чолі з Ельвірою Еберг, Жан Моно та Францискою Пройс утворилася після першого вогневого рубежу. А ось після другої стрільби, стріляючи чисто, на першу позицію виходить Ельвіра Еберг. І попереду лише чотири біатлоністки. Хибить Кнотен на першій стійці. Таким чином утворюється явна трійка лідерок, яка стріляє чисто. Доля золота вирішилась на заключній стрільбі, де єдиною чисто стріляє шведка. А боротьбу за медалі на фінішному колі вели Franziska preuss, Жан Рішар, Доротея Вірер та Суві Мінкінен. Тож з відмінною стрільбою Ельвіра Еберг здобуває своє друге золото в сезоні, срібло виборює Franziska preuss з однією хибою, і бронзовою призеркою з нолем у підсумку стає Жан Рішар. У квітковій церемонії Доротея Вірер, Суві Мінкінен та Ханна Еберг. Дев'ятою фінішує Лу Жанмоно і на 10-й позиції Анна Марія Лампіч, яка сьогодні була найшвидшою. 25-ю у підсумку стала Юлія Джима, маючи два штрафних кола в пасиві.